Технічна служба, прошу перевірити, щоб всі зареєстрували. Шановні колеги, натисніть на ваш портрет, який є на тому місці, де ви є. Шановні колеги, ще хтось, Олександр Сергійович, ви зареєструвались? О, все. <clears throat> Доброго ранку, шановні колеги. Нагадую, що до складу нашого комітету входить 27 народних депутатів. У відповідності до статті 44 Закону України про комітети, засідання комітету є повноважним, якщо на ньому присутні більше половини від затвердженого Верховною Радою України складу його членів. На засіданні присутні 14 народних депутатів. Засідання комітету є повноважним. Розпочинаємо наше засідання. І так, колеги, ви мали завчасно ознайомитись з проектом порядку денного нашого засідання. Пропонується прийняти порядок денний одразу за основу та в цілому, оскільки у нас з вами о 10 вже розпочинається пленарне засідання. Якщо немає заперечень, прошу підтримати і проголосувати. Прошу поставити голосування. За 14, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. І так, питання порядку денного. Проект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування та районних державних адміністрацій. Реєстраційний номер 3651-д, друге читання. Надаю слово голові підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою Віталію Юрійовичу Безгіну та прошу сповістити рішення підкомітету. Прошу.
Дякую, Андрій Андрійович, дякую, колеги. Перш за все, принагідно хочу подякувати всім, хто причетний до того, що ми в прискореному режимі розглядаємо даний законопроект вже сьогодні, щоб винести його в залу і дійсно розблокувати громади, дати місцевому самоврядуванню, яке обралося 25 жовтня, працювати. На засіданні підкомітету 13 та 16 листопада ми розглянули зауваження і пропозиції, що надійшли від усіх суб'єктів права законодавчої ініціативи до проекту номер 3651-д. До розгляду законопроекту Верховної Ради у другому читанні підкомітетом з питань адмінтерустрою підготовлено порівняльну таблицю, яка містить 197 правок і пропозицій, що надійшли від 22 суб'єктів права законодавчої ініціативи, з яких 37 враховано, 6 враховано частково, 11 враховано редакційно, 134 відхилено, а також 9 правок, щодо яких підкомітет не визначився та пропонує прийняти рішення на засіданні комітету. Тому я пропоную розглянути правки блоками. Першими пропоную розглянути поправки, які за рішенням підкомітету запропоновано відхилити.
Підкомітетом відхилено поправки номер 4, 9, 14, з 16 по 18, 20, 21, з 24 по 27, з 29 по 32, 35, 37, 38, з 40 по 44, 46 та 47, з 51 по 55, з 57 по 60, 62 по 64, 66 по 69, 71, 72, 74, 86, 88, 91, 93, 95, 97, з 99 по 107, з 111 по 113, 155, 121, 122, 124, 124, 129, 131, зі 133 по 138, 140, 143, 144, 147 та 149.
Там, я перепрошую, з 124 по 129.
Так.
А ви просто назвали 24, 29.
Перепрошую. Подані народними депутатами України Андрійовичем, Батенком, Івченком, Красовим, Магерою, Пузійчуком, Соболєвим, Цимбалюком, Кравчук, Урбанським, Шкрум та Штепою. Ці поправки стосуються внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування, які були альтернативними до поправок, запропонованих та підтриманих членами підкомітету. Прошу поставити на голосування відхилення даних правок.
Шановні колеги, підкомітет у нас проводився майже 2 дні, тому дійсно кожна правка пропрацьована і з авторами, і не з авторами, а навіть з помічниками були великі у нас консультації і з радниками. Тому я впевнений, що ми це з вами підтримаємо. Прошу підтримати та проголосувати відхилення. Зараз Олег Андрійович до нас доєднається, якраз теж проголосує з нами.
За відхилення.
Олег Андрійович, прошу зареєструватись. Звичайно. О, ще й Юнаков Іван. Пане Іване, прошу реєструватися, зараз якраз буде голосування за відхилення правок. Так, прошу поставити голосування, прошу підтримати і проголосувати.
Відхилення першого блоку правок.
Чи всіх спрацювало? Да. За 16, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято.
Дякую, пане голово. Дякую, колеги. Наступний блок правок. Також підкомітетом було відхилено поправки зі 150 по 154, 157, 160, зі 162 по 165, 166, зі 169 по 178, зі 179 по 183, 191, 193 та 194, подані народними депутатами України Князевичем, Пузійчуком, Шкрум, Магерою, Міньком, Соболєвим, Цимбалюком та Рєпіною. Ці поправки стосувалися внесення змін до законів України про місцеві державні адміністрації, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, про Кабінет Міністрів України, а також до прикінцевих і перехідних положень законопроекту, і які були альтернативними до поправок, запропонованих та підтриманих членами правок членами підкомітету. Прошу поставити на голосування та відхилити відповідні правки.
Шановні колеги, те саме прошу підтримати і проголосувати. Прошу представитись. У нас питання буде після голосування.
Нехай.
А хто ви? Я перепрошую. Дякую вам, але дивіться, У нас або народний депутат виступає, або помічник немає.
Щоб не було.
Дякую вам за вашу позицію. Прошу, Віталій.
Я на всяк випадок, щоб нас не було різнотлумачень, відкоментую 181 правку. Це правка, яка стосується військово-цивільних адміністрацій. Подібних правок до даного законопроекту у нас біля 50. В нас є відповідний законопроект щодо військово-цивільних адміністрацій в громадах, який розглядає підкомітет Олександра Сергійовича Корнієнка. В нас було досягнуто рішення, що ми не пхаємо правки щодо ВЦА в даний законопроект, а вони вирішують і регулюють питання саме в профільному законопроекті. Відповідно, всі правки, які стосуються військово-цивільної адміністрації, вони відхилені до даного законопроекту. Дякую.
Дякую. Олександр Сергійович, прошу вам слово.
Теж прокоментую, щоб заспокоїти колег. Закон про так званий про ВЦА в ОТГ, він активно зараз готується, обговорюється якраз із тими самими ВЦА, бо у нас із Мінрегіоном, бо у нас виявились деякі розбіжності в, скажімо так, тлумаченнях цього такого важкого юридичного питання. Ми всі знаємо його природу і, скажімо так, наскільки філігранно там все треба робити. Тому я думаю, що на найближчому засіданні комітету, не на наступному, а через одне ми вже будемо його розглядати в другому читанні. І, відповідно, всі ці правки врахуємо, і ті, які були в 3651 подаватися, і ті, які були безпосередньо в закон про ВЦА.
Дякую. І так, шановні колеги, прошу.
Пару слів дадите, ні? Не дадите пару?
Я вас дуже дякую, прошу, але пані Елла теж має можливість прийти, а не помічник за нею виступає. Дякую вам. Є регламент, який ми не порушуємо. Прошу вимкнути мікрофон. Дякую. І так, ставлю на відхилення поправки, які озвучені Віталієм Безгіном. Прошу підтримати та проголосувати. За 16, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Правки відхилені. Поправки, які виносяться на розгляд комітету, бо комітет не визначився.
Дякую, пане голово. Так, в нас є 9 правок, по яких підкомітет ухвалив рішення розглядати їх безпосередньо на комітеті. Перші правки – це правки номер 5, 6, 7 та 8, власне, народних депутатів Кулініча та Андрійовича. Всі ці правки стосуються старостинських округів.
Варто відзначити, що з точки зору юридичної, з точки зору практичної вони є правильними, хоча ми і вважаємо, що в нас чинне законодавство дозволяє врегулювати всі ці питання, але коли ми йшли на друге читання, ми не застосовували 116 статтю регламенту. Відповідно, дані правки, щоб не порушувати регламент, ми змушені відхилити, тому, власне, моя позиція, що їх варто відхиляти.
Дякую. Шановні колеги, ми почули інформацію щодо правок 5, 6, 7 та 8. І слушно тут нагадати, що у відповідності до статті 116 Регламенту Верховної Ради пропозиції і правки до законопроекту, який готується до другого читання, можуть вноситися лише до того тексту законопроекту, який прийнято Верховною Радою за основу. Дані зазначені пропозиції вносяться зміни до статей Закону України про місцеве самоврядування в Україні, що не були прийняті парламентом за основу. Якщо їх комітет не підтримує, то свідомо буде порушення регламенту. Тому прошу, ставлю на розгляд правки номер 5, 6, 7 та 8 щодо врегулювання положень по старостам та пропоную їх відхилити. Прошу підтримати та проголосувати. За відхилення. Система не працює. Всіх працює? За 15, проти 0, утримались 3. Рішення прийнято. В кого не спрацювала система? Ваша позиція за, проти, утримались? А? Утримались. За 15, утримались 4, проти 0. Рішення прийнято. <coughs> Так, переходимо щодо правок номер 130 та 132.
Та, дякую,
щодо права наступництва майна або управління майном районної ради ліквідованого району.
Та, дякую, пане голово.
Віталій Юрійович.
Дійсно, у нас є чотири правки, які стосуються цього, але прохання розглядати їх окремо. Є правки 130 та 132, вони пов'язані. Це правки Альони Шкрум і Тараса Батенка. Ми багато правок даних колег врахували, але тут дійсно були розбіжності. Я думаю, що оскільки це стосується безпосередньо громад, було б правильно почути з цього приводу позицію асоціацій. В нас точно є виконавчий директор Асоціації міст України, можливо, він дасть свою позицію, щоб на підставі цього ми вирішили, з якою редакцією простіше працювати громадам. Якщо є різні позиції в народних депутатів, я пам'ятаю, наче в Дмитра Микиші теж була позиція з приводу 132 правки, прохання так само висловитись. А після цього вже переходити до ухвалення рішення і голосування. Дякую.
Якщо дозволите, Андрій Андрійович.
Прошу, Дмитро. Да.
Доброго дня. Оскільки законопроект дуже важливий для органів місцевого самоврядування, ми просимо по цим поправкам всім знайти компромісну позицію і, в принципі, в тому варіанті, який запропонував підкомітет, і ми говорили з іншими, якщо це буде 1 червня, 1 квітня, тобто це не буде проблема. Ми йдемо в руслі. Да.
Пане Олександре, ви не по тих правках говорите. Дякую вам, але або слідкуйте за комітетом, або доєднуйтесь, коли саме буде ваше питання. Дякую. І так, шановні колеги, по правках номер 130, 132 ставлю на розгляд поправки, на голосування. Прошу підтримати. У нас на під... Ні.
Пропозиція відхилити.
Пропозиція по цим правкам.
Моя особиста позиція відхилити, якщо асоціація не наполягає на Рішення підкомітету розгляд на комітеті.
А рішення підкомітету було визначати.
Що? 130, 132, вони пов'язані. А рішення підкомітету на розгляд комітету. А, власне, моя особиста позиція, що варто відхилити, якщо асоціації не наполягають на протилежному. Все.
Все, прошу, ставимо. Дмитро Микиша, перепрошую, ще, будь ласка, вам слово.
Я буквально два слова. В цій праці там у нас була суперечка про те, що чи управління, чи там, здається, власник був, говорилось. Тобто в цій правці, яке є, більш звужене поняття, яке викладено пані Альоною Шкрум, а в законодавстві воно більш ширше, ми пропонуємо відхилити саме на основі цього, бо в законодавстві це більш ширше врегульовано, і тому ми залишаємо то, як є зараз в законодавстві, а не то, як пропонується правкою.
Дякую, Дмитро Сергійович. І так, ставимо на розгляд правки номер 130 та 132. Прошу відхилити. Ставиться на відхилення дані правки. Прошу підтримати та проголосувати. Про відхилення ставиться правки 130, 132. За 18, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято. І так, переходимо щодо правок номер 145, 146 щодо термінів та критеріїв передачі районним радам об'єктів спільної власності територіальних громад району у комунальну власність територіальних громад. Віталій Юрійович, прошу ваше.
Дякую. Це насправді дві правки 145 та 146, дві правки, правка народного депутата Кулініча та правка нашого колеги по комітету Романа Лозинського, навколо яких точилася найбільша дискусія на комітеті.
145, 146.
Про що мова? Власне, Олег Іванович Кулініч пропонує якраз таки поширити, що мова йде про усі об'єкти спільної власності. Це підтримується, власне, і представниками асоціації, і, власне, нами, але є питання в дедлайні. В правці 145 пропонується дедлайн передачі імперативний до 1 липня. В правці Романа Лозинського пропонується дата 1 січня. Шкода, що Роман зараз не встигає через затори під Радою. Власне, ми розглядали, дискутували, розуміємо, що, в принципі, 1 січня наразі вже реалізувати неможливо. Як компромісний варіант можна розглянути безпосередньо 1 квітня і тоді обидві правки врахувати частково. Тим не менш, тут я просив би, оскільки були озвучені різні позиції на підкомітеті, озвучити позицію урядову від Мінрегіону і, власне, це і позиція Міносвіти.
І так само озвучити позицію асоціації. Да, дякую.
Дякую. Ну, асоціація вже трохи раніше сказала, вона нас достатньо ж.
Да, 1 квітня, да.
Ми пам'ятаємо. Дякую. Прошу, Вячеслав Андросович.
Шановні депутати, я просив би послухати позицію, яка в нас спільна від Мінрегіону і від МОНу. Я вчора провів консультації з Міністерством освіти. В нас на підкомітеті йшла дискусія стосовно того, щоб не була затримка з видачею, там, з реорганізацією самих шкіл, видачею там атестатів, ЗНО і так далі. Для МОНу абсолютно прийнятна дата до 1 квітня, тобто там проблем не буде. До 1 липня, звичайно, можуть бути потім проблеми. Дякую.
Дякую. Олександр Сергійович, прошу вам слово.
Ні, В'ячеслав Андронович, так а як ми усі, дивіться, тут питання в МОНу, а ми, якщо поставимо зараз усі до 1 квітня, вони не встигнуть. Нам тоді треба окремі до 1 квітня. Ну, правда ж, вони не встигнуть до 1 квітня усі. Ну, хто... Ну, це нереально абсолютно. От мажоритарники ж всі сидять, вони ж спілкуються. Я спілкуюсь. Ну, ні, тут навіть, ні, Лариса, школи можна встигнути до 1 квітня.
Дмитро Микиша.
Усі об'єкти неможливо встигнути до 1 квітня. Ну, неможливо. Ну, половина громад не ну, зараз вони будуть пручатися. Ми ж знаємо цей процес весь.
І тим паче в нас 1 квітня ніде не прописано тут.
Дмитро Микиша, прошу вам слово.
Де тут 1 квітня? Є правка з 1 квітня?
Лариса Білозір, ви вже взяли слово, прошу вам. А потім Дмитро Микиша.
Так, я перепрошую. Колеги, дивіться, потрібно, що стосується соцзахисту, культури, я впевнена, що до 1 квітня вони встигнуть передати. Але що стосується освіти, треба перепризначити директорів, провести конкурс, ліцензію отримати, і діти можуть залишитися без ЗНО. Тому я пропоную все-таки 1 липня залишити, тим паче ми тут бачимо, що нема в правках 1 квітня взагалі. Де тут 1 квітня? Тому нічого страшного, ми в 3679 взагалі прописали до кінця 2021 року.
Прошу, Віталій Юрійович, і потім...
Не можна це робити під час навчального року, треба робити це в кінці.
Дякую, пані Лариса. Зараз Дмитро Сергійович Микиша, а потім Віталій Безгін, щоб уже... Микиша, прошу.
Дякую. Дивіться, дві тези. Перше, ми домовилися ще на першому засіданні підкомітету, що ми в своїх міркуваннях керуємось в першу чергу логікою і послідовністю. Послідовність в цьому законопроекті якраз є те, що дата 1 липня. І наголошую на тому, що ми залишились. І друге, дійсно, велика мережа різних об'єктів і технічні можливості їх передачі іноді дуже складна. І тому дата в 1 квітня може бути сумнівна для деяких об'єктів. Тому вважаю, що 1 липня є оптимальною датою, яку необхідно залишити. Тобто 145 правку нашого колеги Кулініча.
Дякую. Віталій Юрійович.
Да, дякую, колеги, дякую за висловлені позиції. Трохи рефлексія з приводу 1 квітня. Це позиція озвучилась на підкомітеті як компромісна між двома правками, але враховуючи почуте, враховуючи те, що зазначив Дмитро Микиша, Олександр Корнієнко і Лариса Миколаївна Білозір, зараз я би пропонував першою позицією голосувати підтримати в цілому правку 145 народного депутата Кулініча, де принципово, що це усі об'єкти і ще все ж таки 1 липня, якщо більшість за це. А якщо не знайде така редакція підтримки, власне, на комітеті, то вже редакційно враховувати обидві правки і міняти дату, хоча прошу підтримати 145 правку в повній редакції. Дякую.
Олександр Сергійович, і завершимо.
Так, Вячеслав Андронович, може потім Мінрегіон разом з МОНом якийсь спільний лист, щоб вони пришвидшились саме по школам, там трохи їх пнути. Ну і асоціація, ми ж сподіваємось на добру волю громад, правда, Саш? Ну, щоб це не виявилося, що дійсно воно буде до 1 липня все, і школи будуть незрозуміло як фінансуватись там. Вже по автобусам проблема.
Реєструйся.
Давайте, щоб ми зараз прийняли широкий термін, враховуючи всі об'єкти, але щоб у нас була така моральна якась угода, що ми будемо швидше по соц...
Реєструйся.
Ну, Ларис.
Дякую, Олександр Сергійович. Віталій Юрійович, ще раз прошу озвучити позицію підкомітету для голосування.
Да, колеги, я позицію озвучу, але я думаю, що давайте Роман... Чув, так? Добре, Роману Лозинському давайте слово, він один з авторів цих
Дякую. Прошу.
Так, шановні колеги, я чув онлайн засідання, поки долітав до вас. Я підтримую цю <clears throat> таку посередині, так, в цьому випадку. Тому, незважаючи на свою поправку 1 січня, я не наполягаю і думаю, що 1 квітня – це оптимальний варіант. Дякую.
Пане Романе, треба трошки раніше приходити, ви не чули багато, так що дякую.
Не чув до кінця, тут просто в нас, да,
Ні.
Не можна, немає.
Для того, щоб встигли все передати, 1 липня.
Дивіться, я тоді, дивіться, перш ніж озвучити, я тоді ще раз прошу, просто Роман, напевно, кінцівку пропустив, переважно більш все ж таки, щоб підтримати в повній редакції правку 145 Кулініча, я все ж таки хочу спитати асоціації, чи вони не будуть проти, а думаю, що уряд дійсно відпрацює між МОНом і Мінрегіоном, щоб МОН раніше це запустив. Будь ласка, можна асоціаціям слово.
Доброго дня ще раз. Просимо підтримати в повному обсязі правку Кулініча. Ми попрацюємо тоді, як сказав Олександр Сергійович, самі прискоримо. Хай буде 1 липня. Важливо, щоб цей законопроект сьогодні пройшов. Дуже просимо вас.
Дякую. І так, Віталій Юрійович, ми ставимо 145-ту в цілому,
Да, тоді пропозиція 145-ту правку Кулініча підтримати, 146-ту, власне, тоді відхилити.
а 146-ту?
Я думаю, що якщо Роман не буде проти.
Ну, це вже друге голосування.
Да.
І так, прошу поставити про підтримку. Прошу поставити на голосування правку номер 145 про її врахування. Правильно, Віталій Юрійович? Прошу підтримати і проголосувати.
За 21, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято. Правка 145 прийнята в цілому. Ставиться на голосування правка 146 про відхилення. Прошу підтримати і проголосувати. За 19, проти 0, утримались 3. Рішення прийнято. І так, переходимо далі. Правка 195. Це моя правка щодо доручення уряду забезпечити автоматизоване внесення змін адрес об'єктів нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Віталій Юрійович, ваша позиція підкомітету.
Дякую, пане голово. Ну, позиція підкомітету була, власне, визначатись на комітеті, тому що Мінцифра озвучила, що вони не переконані, що вони спроможні в дані строки безпосередньо виконати відповідне доручення. Тому тут позиція половинчата, я думаю, що треба комітету дати визначатись, оскільки дійсно зобов'язати одно, дійсно варто, щоб воно спрацювало. Думаю, що велику кількість питань, що стосується, власне, адрес, ми вже врахували, коли підтримали, власне, і правку Ігоря Фріса, і вашу правку, і правку Альони Шкрум. Тому не думаю, що це так принципово, але якщо ви наполягаєте, я думаю, давайте визначимося голосуванням комітету.
Да, дивіться, я перепрошую, зараз по врахуванню це вже правка по таблиці 196. Да, тому ми, шановні колеги, я прошу підтримати дану правку, <clears throat> тому що важливо, щоб все-таки і Мінцифра попрацювала, а не тільки казала, що вони щось неможливо, як завжди. Ставиться на голосування правка 196. Прошу підтримати і проголосувати. Про врахування. Що? Не спрацювала у Віталія Безгіна. За 18 плюс, за 19, проти 0, утримались 3. Рішення прийнято.
Можна я по 192?
Да, прошу, Олександр Сергійович.
Да. Я, щоб в залі не озвучувати, я по 192. А що там? Хороша правка.
Корнієнко Олександр Сергійович.
Да, просто щоб воно увійшло, так би мовити, в історію, трансляцію там і так далі. Ми пропонуємо простий перехід державних службовців із РДА у виконкоми рад. Без конкурсу, якщо посада відповідає, кваліфікація відповідає, вони просто переходять, не витрачаючи часу. У нас просто для інформації, щоб колеги по комітету розуміли, близько 13-15 тисяч звільняється людей зараз при реорганізації РДА. Їм треба якісь гарантії робити по роботі, там вже зі школами ми спілкуємося, і з іншими установами, але тут такий простий механізм, щоб вони легко могли переходити на службу в органах місцевого самоврядування.
Це 192 правка. Не на підтвердження, це я вас інформую, що є такий процес, щоб ми його людям прокомунікували. Дякую.
Дякую, Олександр Сергійович. Я впевнений, що нас дивиться достатня кількість людей, яким це цікаво, тому, шановні колеги, ми з вами завершили обговорення.
Ні, це можливість.
Пане Віталію, що ви ще? 192 у нас враховано.
Дякую, пане голово. Є ще один момент, хотів би, щоб ми поставили на голосування. 197 правка Зіновія Андрійовича, остання. Вона в нас комітетом врахована частково тільки в останньому абзаці, але, напевно, в нас були проблеми з тлумаченням. Ми обговорили її до комітету з представниками асоціації, і пропозиція дану правку врахувати в цілому. Я так розумію, що Мінрегіон не заперечує, всі стейкхолдери за, тому 197 прохання врахувати в повному обсязі.
Зараз ми поставимо на голосування всіх асоціацій міст, Мінрегіон. Вячеслав. Прошу взяти слово, щоб всі чули. Мікрофон, будь ласка, вимкніть, хто в кого буде. А хто забув? Віталій Юрійович, ви? Мікрофон. Вячеслав Андронович, вимкніть, будь ласка, мікрофон.
Доброго дня. Ми просимо підтримати в повному обсязі, щоб не було різночтень в обсязі додаткових повноважень між містами обласного значення і колишніми об'єднаними громадами. В нас стають всі рівними в повноваженнях. Наприклад, по соціальній політиці чітко в окремих законах визначено різні повноваження. Ми просимо, щоб у всіх були рівні повноваження після реформи для сільських, селищних, міських рад. І ми проводили консультації з Міністерством соціальної політики, саме спільно з ними виписували цю поправку. Тому що врахування тільки третьої частини не дасть можливість закольцювати на затвердженні території територіальних громад, які продовжують виконання цих повноважень в повному обсязі. Тому ми просимо підтримати цю поправку в повному обсязі. Будемо дуже вдячні.
Дякую. Шановні колеги, враховуючи позицію підкомітету Мінрегіону та Асоціації міст, ставиться на голосування врахування повністю правки номер 197. Прошу підтримати та проголосувати. 197 підтримую. Так. Повне врахування. За 19, проти 0, утрималось 3. Рішення прийнято. І так, у нас всі правки пройдені, Віталій Юрійович. І так, шановні колеги, ми з вами завершили обговорення Надаємо доручення підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та секретаріату комітету привести у відповідність до прийнятих нами рішень третю та четверту колонки порівняльної таблиці та здійснити техніко-юридичне доопрацювання. Пропоную рекомендувати Верховній Раді України даний законопроект за наслідками розгляду прийняти в другому читанні та в цілому. Звернутися до Верховної Ради України з пропозицією у разі прийняття законопроекту за результатами розгляду у другому читанні та в цілому доручити комітету при підготовці відповідного закону на підпис Голові Верховної Ради України здійснити його техніко-юридичне доопрацювання спільно з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради України, визначити доповідачем з цього питання на пленарному засіданні Верховної Ради України народного депутата України Віталія Безгіна. Прошу підтримати і проголосувати. Прошу поставити голосування. За – 22, проти – 0, утримались 1. Рішення прийнято. Оголошую засідання комітету закрите. Всім дякую. Колеги, завтра засідання комітету відбудеться об 11 годині в режимі відеоконференції на платформі Zoom, щоб всім було комфортно. Дякую всім, всіх до зали.